Зараз така дуже поширена практика існує. Керівники накладають на своїх підлеглих, накладають на них дисциплінарне стягнення. Це може бути догана, може бути попередження. Також, якщо такі діяння вчинені не вперше, то можуть звільнити взагалі з роботи. І дуже багато хто оскаржує такі накази в судовому порядку, звертається до суду і їх оскаржує. І насправді дуже багато людей звертається і вони пропускають срок для звернення до суду на оскарження такий наказ, тому що вони не знають, який срок для звернення до суду. Ну, якщо ж ви просто працівник, тому що існує дуже багато категорій посад, є державні службовці, є військовослужбовці, а є просто працівники, у яких відносини регулюються саме Кодексом законів про працю. Ну, якщо ваші відносини з роботодавцем регулюються Кодексом законів про працю, то відповідно до кодексу срок для оскарження наказу про накладання адміністративного стягнення складає 3 місяці. Ну, якщо ж вас було там незаконно звільнено, якщо ж, наприклад, на вас було накладено дисциплінарне стягнення, вас звільнено з роботи, то в такому випадку такий наказ він оскаржується в суді протягом одного місяця. Ставте лайки, не забувайте підписуватися, задавати свої запитання.